Монолог Роксани з п'єси Олексія Коломійця «Спасибі тобі, моє кохання». Читає Анастасія Кравець. Все нагадує про тебе, мамо. Я прокидалась і... Мамо, де моє плаття? Ти знаходила плаття. Мамо, де панчохи? Ти знаходила панчохи. Мамо, швидше сніданок. Ти готувала сніданок. Чай мені здавався надто гарячим, сосиски зовсім холодними. Ти була усьому винувата. І я сердита йшла до школи. Тепер я сама готую сніданок. Сама прасую кисники, їм холодні сосиски і... Нема на кого гніватись. Бачиш, як господарюю. Оцю твою блузку віднесу до комісійного. Я вже багато віднесла, аж страшно. Не шкода, а страшно на комусь чужому побачити. Недавно мені здалося, яка жінка у твоєму пальті. Я вискочила з трамвая і... Мабуть, я помилилася, але не змогла дивитись. Ти, мамо, дорікала мені, що вдома не сиджу. А тепер мені нікуди не хочеться йти. Цілими днями вдома читаю, мрію, мрію, як стану геологом. Мрію, а в інститут не набрала балів. Тепер сиджу вдома. А тоді не було мене вдома. Кажуть, ти хотіла діждати, щоб сказати, і не сказала. Не було мене вдома.
А я знаю, про що ти хотіла сказати. Ти хотіла, щоб я не помилялася в людях, правда? Ти хотіла, щоб серед тисячі я знаходила свого справжнього друга. Ти ж про це мені хотіла сказати, мамо. Рідна моя, тоді, коли ти була, я мало думала про це. А тепер, коли залишилась одна, я з розпачем шукала його. І знайшла, мамо. Хочеш, я тобі розкажу, який він. Він трохи суворий, а очі добрі, правдиві. Трошечки гордий, ну що ж, гордий, бо сильний, його в житті нічим не налякаєш. І любить мене, так любить, а варто мені захотіти, щоб прийшов. І він приходить. А з ким же ж мені порадитись, як не з ним? Ми розмовляємо, навіть сваримось. От і зараз мені потрібна його порада.